Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Пиріг з кабачків. Засипаємо зелень. Продовжуємо розмішувати і твердий тертий сир. Тісто для чудового кабачкового пирога готове. А зараз беремо квадратну або круглу форму 20 см діаметром. І виливаємо в неї тісто. Зверніть увагу, що масу я більше не солила, адже твердий сир також має солоний присмак. Розігріваємо духову шафу до 200 градусів і випікаємо наш пиріг 50 хвилин. Як бачите, він чудово пропікся, вкрився апетитною скоринкою. і ви навіть собі не уявляєте, який аромат зараз відчуваєте.